Так, на перший погляд, просте порівняння, але воно не таке буде і просте. Значить, говоримо про ДВшку, тепер він Лумон, і YTO Юту. Значить, вона саме найбільш схожа в цьому плані. Значить, вони схожі по характеристиках, вони навіть, можна сказати, одинакові по характеристиках, але цінова політика десь доларів 400 різна. Значить, YTO дорожчий, і будемо розбиратися цю дороговизну. Значить, поїхали. Значить, йдемо спочатку і до кінця. Значить, дивимося наперед. Значить, в Лумона пригрузи 4 на 11, 40, 44 кг. В YTO його фірмені пригрузи 20 на 4, 80 кг. Значить, дивіться, одинаковий виворіт коліс. Йдемо по ходу далі. Значить, в YTO у нас йде акумулятор 12 на 105, значить, 12 напруга, 105 ємність. В Юти трошки менший акумулятор, він йде 12 на 80. Теж один, що другий закритій рамі такий, бачите, закритий, один і другий закритий. Так, виворіт коліс сказав. Значить, тут особливо нічого не розберешся. В чому різниця? Мости конструктивно одинакові. Значить, Ломон іде з болотником, Ловол не комплектується болотником. Значить, так, якби показує по паспорту, що Юти трошки більший кліренс на 3 см. Значить, тут іде 300 на 330. Значить, зверніть увагу на шини. Значить, тут вже в Юти йде, в YTO Юти, давай так буду Юта попроще називати, йде фірмена шина Таншань. Це йде як на рівні з армуром. Значить, дивлюся сюди, значить, що передні колеса не розбірні, тобто збільшувати колію мусите перекидати колеса. Значить, колісна база в них практично, колія в них практично одинакова, 1220 на 1250, тих 3 см. Значить, колісна тепер база в них одинакова, 1630, 1640, в один в один, трактори практично в один. Значить, що один, що другий має 3 циліндр, 24 кінські сили, тут АКМ двигун 385 цієї моделі, Юти його рідний двигун, YTO, значить, з одинаковою кубатурою, трьохциліндрові, вони звичайні, 1532 см кубічних. Так, по ходу йдемо далі. Значить, Йдемо, йдемо, йдемо. Значить, дивіться, по конструктиву показую. Значить, якщо ви дивитесь сюди, бачите, да? Значить, генератор на 350 Вт видає напругу. Так, тепер йдемо сюди. Ви побачили, да, як воно виглядає? Значить, запам'ятайте, цей момент запомнили, цей момент запам'ятали, про напругу сказав. Йдемо сюди, значить, Юта сховала стартер в кожух. Пускач сховала так, значить, на 500 видає напругу генератор, мощний корпус, до якого кріпляться насоси. Бачите, як прокладена паливна, тобто масляні проводи прокладені. Так схований кожух глушника. Тут попроще, не так гонорово. Далі йдемо. Однодискове зчеплення. Ось такий конструктив. Це під, хочете тут прикріпити бардачок, хочете там він буде стояти. Це місце під бардачок. Значить, дивимося сюди, ніжки немає тут, так? Бачите, значить, ніжка з цієї сторони є, більше робочого місця. Навіть от на газ є накладка. Значить, з цієї сторони тільки в Лумона з лівої сторони ніжка. Значить, так, в YTO двохстороння ніжка. Значить, зліва і справа можете заходити. Але в них схожі йдуть, от бачите, йдуть важіль КПП, 4 вперед, одна назад. Є повишено, понижений рычаг. Тут так само конструктив іде Лумона. Так, значить, протектори колес одинакові. Значить, колеса я не сказав, 11,2 на 24. Тут так само 6,5 на 16. Є це в мене циклон, тут воно таке, як всіх. Далі по ходу йдемо сюди. Значить, Лумон, дивіться, отак на раму, теж жорстке, хорошо закріплення, хочу сказати, жорстко кріпиться. Значить, в цього теж це якби геть як ручки на скло, бачите? Геть як ручки, теж жорстко зліва і справа, не буде вам дребіжжати це скло. І можу сказати, що трактор фірменний, що аж настільки, що от тут, от, я не бачу свій палець, пише Юта на склові. Да. Йдемо далі, значить, по болотниках задніх коліс. Так, ідемо зверху донизу. Ручка, бардачок, то таке. Тут йдемо теж зверху донизу. Є, бачите, де поворотники, дуже це великий плюс трактора, ручка. І така фірмена, не з дешевих задня фара.
Так, розказав, показав. Значить, по кріслові. Крісло, якби так по конструктиву вони одинакові. Не можу нічого сказати, бо конструктив одинаковий, тому їздити буде видніше. Як. Але якби так сказати, спинка тут вище в Ловола, то якби мені, може, даже буде це і хорошим фактором, що скажете, що він буде краще, ця спинка. Але я так дивлюся всередині, то той механізм якби так добротніше виглядає, ніж цей. Тут така дешевенька. Бачите, пружинки там. Далі переходжу, значить, таке робоче місце, управління. Бачите, як YTO виглядає. В комфортному першому місці. Оце я розказую вам раз. Так. Дивимося сюди. Тут теж автомобільного типу панель. Так більше закрито все. Тут іде. Так, там наш колега робить консультацію хлопцям, які купили трактора ДТЗ 35-ку. Поки я знімаю. Так, значить, так. Бачите, да? Тут же на задніх колесах пригрузи нема. А в кілограмах вони одинакові. Тобто, бачите, те компенсувалося, передні противаги компенсувалися вагою задніх пригрузів на Ловолі. Тому вони 1450 кг в цих межах важать у трактора. Так, трактора взагалі по показниках одинакові. Різниця, кажу, що в ціні. Але я потім вам розкажу мою думку, чого воно так. Значить, ідемо тепер до рук. Ноги я вам розказав, тепер руки цього трактора. Значить, це навіска YTO. Значить, контур, гідроконтур, який управляється тим же одним тим самим рычагом, що управління навіскою. Значить, 1000 на 540 ВОМ, що в одного, що в другого. Значить, і говоримо про це. Значить, гарне рішення. Це саме найідеальніше рішення, бачите, по кронштейну, навіть вон кутники обварені. От, бачите, там знизу приварені, ребра жорсткості такі поробили. Мост фірменний, YTO, двигун фірменний YTO. Бачите, як вони поробили, які тяги, тяга зварна, ну, не збирається, ви не думаю, що ви будете пеньки ним рвати. Не чув я, щоб де виривало, що треба переварювати. Хіба може, що хто ще мене справить. Бачите, як тут виведені супуни.
Бачите, да? Є винти, заводський підхід, рычаги, гарно зроблені крила, дизайн. Тут попроще все. Замість такого антикрила, як би назвати його, <laughs> спойлера такого, тут просто кусочок резини. Тому трактор це на $300 дешевший. Значить, тут завод його не з'єднує. А тепер дивимося по цьому. Тут же, бачите, якби це міст в Лумона, да, в ДВшки, трошки грубший, да, на вигляд. Ну, але я хочу вам сказати, що ви цей міст, я думаю, що ви цей міст потім не на 24-ці, а ще й на 40-ці побачите. Згадайте моє слово. Просто нас немає, я так його запам'ятав, цього виробника МД. Я думаю, що він буде. Значить, бачите, U-подібний гачок для буксирування. Ось такі тут є. Раз, два, три, чотири положення. В тому в YTO два положення. Значить, і так от закріплення в міст, не на хомутах, а в міст просто вкрутили болти. Тут, бачите, тут от на хомутах такі. Це гарніше рішення, моста ви тут не задіваєте і не вириваєте, і не пошкодите його. Значить, бачите, є бонус приємний, значить, окремо виведений гідророзподільник управління на причіп, там на якийсь там ваш причіпний буде агрегат. Ось так воно виглядає. Лижа суцільна, 75. Тут вона чуть-чуть коротше, може на якихось 5 см YTO. Хоча показник вантажопідйомності одинаковий, 440 кг. Тому, значить, що я можу сказати? Значить, що один, що другий трактор, то є лідери, якби найкращі. Що, в чому найкраще? От этот Лумон, да, він зараз би так от цікавий людям, він такий от по комплектації, по ціні, ну він якби вважається трактор такого середнього класу. Да, такі от, мається на увазі по комплектуючих, там, не так, скажімо, як знано, як Ломон, фу, кажу, Ловол, Джима, YTO, ну він би в цьому класі кентаврів, класі Оріонів, всяких цих, зараз він наш хід продаж. Значить, а YTO Юта це 100% китайський такий бренд, виробник, який сам завод, розумієте, має свій вхідний контроль, вихідний контроль. Туди не так попасти на той китайський перший тракторний завод з чим-небудь, щоб там зібрав, аби воно було, вважалося, розумієте, аби воно їхало. Китайці насчет цього дуже нормально відносяться, тим більше, що це є, вже ви, може, чули, це перший тракторний завод Китаю, який випускає трактори з 55-го року.
Защита, щоб не залетіло нічого, пластмасове вам крильчатку не побило. От мости, всюди бірки, закрито, добротно, YTO. Я вже багато оглядів окремо робив на цей трактор. Ну, але ще раз буду робити, тому що все-таки цікаво, щоб ви порівняли, у вас склалася картина, що купити. Може трошки переплатити і мати щось таке гоноровіше, чи мати те, що, скажімо, мають всі. Отак я скажу. Ось. Ось. До речі, от я хотів показати заводське відношення. От дивіться, йде, наприклад, рама, да? От рама йде в YTO. Бачите, який йде. Раз, вона йде і вона уходить аж геть до підстартер, аж до кожуха сцеплення. Бачите, йде. Широка, груба, замашна. Тепер дивимося, як тут, в простих моделях. Раз. І кінчилась на півдороги. Ось тут зварили, з'єднали. Тобто це все кілограми, тобто це китайські гроші. Тобто десь якийсь інженер розраховував це все діло і вважав, що сюди треба дати більше під цей двигун, під це все діло. От такий в мене огляд. Думаю, що якусь картину ви, той, хто думає про трактор, склалася, що може щось краще купити, може щось таке купити більш масовіше, але яке, скажімо, не так би вам би било по грошах. Все, значить, Ростиславич Агро. Дзвоніть, замовляйте. От так от. Дякую за увагу. Працюю в Луцьку. Обов'язково дзвоніть, як приїдете.